Доброго всім раночку. Розпочинаємо день з позитиву, з такої красоти, смачної кави. У мене, короче, кава, обідній перекус. О, доброго ранку. Я вже вибачаюсь, я вічно перед вами. Як не в піжамі, так в ночній, так в халаті. Короче, то що така, нема коли. Бігом-бігом, все в переривах. Сьогодні, не дивлячись на те, що середа, середина неділі, в мене просто вихідний. Так получилося. Написала мені, короче, що не надо сьогодні виходити, щось там кудись надо срочно виїжджати. І в мене вихідний. Я вроді би і обрадувалася. Короче, ладно, не про те. Я розігріваю духовку, зараз будемо випікати хліб, той, що вчора, частина 2, я так відео підпишу якось, щоб було понятно, одне за другим відео. Вчора його робили, сьогодні зараз буду випікати. Духовку розігріваю, не знаю, що вийде. Той, що я делала, як правильно сказати, в мене голова це мокра. То, що я покупалася, короче, собираюсь, в мене вихідний один, куча діл. 12 годин я ще тільки п'ю каву, ще толком нічого не зробила. Зараз, думаю, хліб уже випечу, спечу, випечу, як правильно. І збігаю там по ділам, короче. Так що вийшла, думаю, зараз запишу відео, поки є время, хоч і мокра голова. Того я в такому виді якби оправдовуюсь. <laughs> Це є, що я хотіла сказати? А, хліб той, що на остатках, не на остатках. Хліб із готового тіста. Ну, короче, як це правильно сказати, не знаю. Зараз попробуємо. Я вже заглянула так на нього краєм глаза, так сказати, цей. На вид, вроді би, такий. Кстати, я ставила на ніч градусник в холодильник, то що я, короче, поставила градусник, в мене в холодильнику 6 градусів. То це, так це я накрутила на последню поділку, це, ну, щоб саме холодніше, наскільки може бути. 6 градусів, того він в мене швидко в холодильнику перестаює, якщо я більше, чим там 10-12 годин, більше, якщо стоїть хліб, все, він в мене тоді отакий великий піднімається, тільки я його достаю, він одразу опускається. Ну, на вкус це не впливає, на вид так трошки не очень. Зараз, короче, будемо дивитися, експериментувати далі. Поки нічого, на вид заготовка така, якби обіщає бути якби експеримент удачним. Ну, подивимося, що він з нього буде, який на вкус буде. Короче, в мене перекуси, в мене бутербродики, кава. Зараз буду йти шукати десь землю. Я то в одному магазині вже побачила, проблема в чому? Купити цю землю, що садить цвіти, цвіток в мене ось. Великі об'єми, мішки, мені його нести приходиться пішки, і магазин, там, де я знайшла саме менше, це 5 кілограм в пакеті. І мені його нести, магазин той знаходиться від мене 35 хвилин ходьби. Так, якщо не спеша, навіть 40. Ну, 30, 35, 40, смотря як ідеш. Блін, ну це сьогодні, зараз я вже йду, тут в своєму районі є хазяйственний магазин у мене рядом. Якщо там немає маленьких пакетиків, мені прийдеться пертися туди, того що цей цвіточок треба срочно посадити. От бачите, який вже корішок. І цьому листочку, там десь я розказувала, по якомусь відео, я ходила на роботу, там от офісне поміщення, і там такий цвіток, як це він називається, заміокулькас. Він, звісно, там такий бідний нещасний, то що його ніхто не поливає, а якщо хтось рішить його полить, за нього подумає, то це їм. Ну, поняли, или його зальють, или його не польють вообще. І він, коротше, стоїть такий бідний, нещасний, і такий листочок. Бачите, я його тоді, коли я так акуратненько взяла. А взагалі кажуть, да, якщо щоб прижився, треба вкрасти. Ну, що таке, як ти листочок возьмеш? Я, коротше, так і зробила. Я нікому не сказала, ні в кого не спросила. Взяла. Там таке растіння, я не знаю, скільки воно видержить, пропаде, не пропаде. То есть, ну, не знаю. Вообще-то, так, вроде, наверное, неправильно, некрасиво, но в моїй ситуації мені нравится цей цвіток. І принципиально, наверное, не знаю, купить вроде бы не знаю, скільки вони стоять, може б не така й була проблема, я сама хочу його виростити, щоб, ну, от щось в цьому для мене є. Коротше, і він такий був, він весь це все те растіння, такі листочки, знаєте, не упругі, не плотні, такі дряблуватенькі чуть-чуть, то що в нього такий уход за ним. І цей був теж такий, я його, коротше, взяла, назву це так. І цей, що я зробила? В салфетку увлажнила, отут налила сюди водички. Ні, я його, по-моєму, весь так під проточною водою, в цю салфетку замотала і в рюкзак. Це я таке признаюся на камеру. <laughs> І цей. І так він в мене весь день пролежав там в рюкзаку. Ну, не весь день, я там була 6 часов. А одірвала я його, так вийшло, в началі дня, то що, ну, так цей. Зараз я його положу, щоб він бідненький не, ну, трошки його провітрила, в принципі. І це. І він такий, от бачите, даже він, коли я його в стаканчик положила, що він даже отак от, ну, скрутився. Ну він чуть-чуть оце набрав уже такий плотненький став. А то він був взагалі як такий, як салфеточка, як тряпочка. А такий він сразу водички напитав, коротше. І це, пустив уже корішок, я, да, кстати, і не думала, він слабенький, растіння слабеньке, листочок цей взагалі був як тряпочка. Думаю, інтересно, буде з нього щось, не буде, ну, в итоге, да. Гляньте, яка вода тут з крана на рюмочку цю. Це просто я набираю воду холодну время від времени, ну, сюди освіжаю її, виливаю. Не кип'ячона, нічого. Це така вода.
Цей, я посажу його, одмию, я цей стаканчик не одмию. І, коротше, цей, пустив він корішок. Тепер мені його треба срочно посадити, тому що корішок уже такий, що садити його треба. І зараз оце, по-моєму, сьогодні 29 сьогодні число, чи яке, вроде бы, да? Новолуние, а потім же ж буде ростуща луна. І оце я сьогодні так думаю, так, срочно в мене вихідний, треба мені десь знайти землю сьогодні. І ну, прям сьогодні я не буду садити, це ж як уже ростуща луна буде, тоді в ті дні посажу, коротше, вирощу такий цвіточок. Така історія в мене буде мого заміокулькаса. А потім ми ж на сйомній квартирі, а потім як переїжджати. Що я буду? У мене он орхідея, ялинка вже нажила собі добра. Ялинка, та, що на Новий год купляли. Три моїх питомця, і четвертий воно когтями цокотить іноді бігає. Коротше, така ялинка, це ж на Новий год ми купляли. Да, я її хочу теж, знаєте що, якщо я куплю ґрунт там, що останеться цей, я її хочу теж потім со временем пересадити в більший горшочок. Зараз він такий ось. Ну, вона, мені кажеться, почне рости далі. Там он щось даже щось появляється. Зараз я ось покажу. Коротше, один, другий. Це ж я її перевожу в таку систему. Я не здаюся в баночку, щоб вона без ґрунта була. Коротше, це друга історія. І це буде в мене третій. Отак, <laughs> такі мої питомці, четвертий оночки бігає. Ну, там ще є цвіти, то один тут. Ну, неважно, коротше. Того така, окружаю себе красотою, зеленими растениями. Потім, що я з ними буду робити, коли прийде, стане питання переїжджати, я не знаю. Куча ж до цього всього буде. Отак сяду, знаєте, в машину, візьму їх отак в руки і буду з ними їхати. <laughs> Мені це не привикать. Я колись і цей привозила слона отакого розміру, отакого він десь був, ну, отакої ширини. І отак десь був він, ну да, десь так, висотою. Коротше, такий собі габарит. Із Турції ми їздили в Турцію віддихати колись з сім'єю. Мамі відмічали там, відмічали цей день рождения. І, коротше, я купила цього слона, як його вести, не знаю. У мене завжди отак, бачите, купляю щось, тут взяла цей, буду садити цей. Як воно буде далі, я не знаю, я буду розгрібати потім по ходу. Отак і з слоном. Я купила, я прям захотіла купити собі цього слона. Ну, статуетка, ви поняли? Мені так подобається, він в мене на полу цей стояв так. Мені подобається, не знаю, в мене в Україні там три слоніка таких статуетки, більший, чуть-чуть був менший. Другого слоніка я привезла з Катара, їздила туди. І він був такий, я не знаю, з чого він, а обтянутий таким, як кожею, чи що. Ну, воно не кожа, а це красиво так, да? <laughs> Не кожа, щось таке, ну, може, кожзаменитель чи як, ну, щось, коротше, так от, ну, з такого він матеріалу був. А цей, що з Турції, він був просто не пластик, такий крихкий матеріал. То що, коротше, він в мене в итоге, мені прийшлось його з ним розстатися, то що він в мене лапка раз була повредилася, ну, розтріснула і отпала. Потім він в мене стояв на склеєній лапці, потім він ще раз упав, вона розсипалася. Я вирішила, якщо воно розбите вже, якщо воно повреждене, то не треба. Як мені не було жалко його, блін, ну, так от. Ну, як я його везла, це було кіно. В самольоті ручну кладь я його брала, упаковувала і ложила його туди наверх, по-моєму, наверно, так мені кажеться, а де б я цей. Коротше, це я дуже не пам'ятаю, але більше всього, що туди ложила наверх. А коли з Києва до свого города, де я живу, ми їхали на маршрутці на обичній з аеропорта в город, це 4,5 часа нам їхати. І він мене зі мною їхав отак на руках. Я, ну, це маршрутка отака ж. Цей, я його на це не поставлю на пол, то що не було куди, в проході ні. І отак на руках я 4 часа з цим слоном. Сама з себе була в шоці, ну я його привезла додому. З Катара він чуть-чуть був поменший такий, він в мене там в Україні зараз і стоїть. Цей. І, коротше, і такий в мене ще є маленька ситуація. Ну, коротше, це вже не важно. Так, ідемо пекти хліб. Духовка вже роз... Так, ну що, виходить, такий, бачите, він вроді би хорошенько піднявся. Скільки зараз у мене? Пів першого, а я його в холодильник вчора положила в 19:40. Так, зараз я виложу все, подождіть, подождіть. Ви там собі посчитайте, скільки він у мене був. Ой, а я так зараз тут сосредоточена, о боже. Що-то пошло не так. Трошки криво виложила. Це завжди воно так на камеру. Без камери наскільки проще, бистріше. Це, знаєте, як ото кажуть, це не, ну, це правда, це не люди не приукрашують там, щоб собі якісь бали заработати. Так воно і є. Я б його давним уже давним спекла, давним-давно вже поїла б. Так в мене ті он бутерброди і лежать. Думаю, зараз хліб вкину в духовку, хай печеться. То що я ж їх не їла, каву не пила, а сиділа ж тренділа. Ну, я ж вас запросила на каву, значить, я з вами общалася. Так, зараз зробимо такий собі рисуночок. Це так просто того, що мені нравиться це робити. Колосочок.
Оп. Можна навіть такий двойний. Так, скільки це він в мене був? Ферментація яка. Коротше, це він такий в мене там корисний, корисний, виходить. Ну, на вид, в принципі, він, я б не сказала, він нічим і не відрізняється. Це розріз такий зробила. І не відрізняється візуально від обичного того, що на цьому, на опарі. Так, це вже я називається лишнє. Граюся. Надо його. Так, я його збризкну. Так, ну що, печеться. Бачите, оночки водичка, пар уже почти википів. Не знаю, мені кажеться, це мало пару. Ну, в мене нема каструлі ємкості, я так випікаю таким способом. Льод кидаю, бризк. Так, ну що, достала тільки що я хлібчик, він ще гарячий, до нього не торкнуться. Ще такий, ну, візьму. Хорошенько простукується, це значить, що він пропечений хорошо. Такий красунчик, коротше, получився, хорошо вибродений він. 16,5 годин якраз. І він, ну, не знаю, не перебродив, мені кажеться, бачите, такі ось пузирики, ці меленькі-меленькі по ньому. Це він хорошо, достаточно правильно вибродив, ферментація пройшла правильно, достатньо часу. То дуже-дуже корисний хлібчик. Він, якби ці бактерії, що в закваски містяться, вони покращують травлення. Тобто, коротше, коли ми споживаємо цей хліб іменно на закваски, не на дрожжах, то покращується травлення наше, зміцнюється імунна система. Ну, і плюс до цього всього він же ж наскільки вкусний, наскільки ароматний. Він і зберігається, да, це правда, що кажуть, що заквасочний хліб довше зберігається, довший термін його так, хранення, збереження, да, при кімнатній температурі. Ну, все ж за счет цих живих молочнокислих бактерій. Все це вони живі, тому, ну, не хімічний спосіб, да, виведення дрожжів тих производственних. Коротше, такий красунчик получився. В принципі, я його зараз пройде минут, підождемо минут 15, не 15 мало, може минут. Ну, коротше, неважно. Ще засніму кусочок, розріжемо, який він внутрі, який він на вкус буде. Бо мені ж цікаво в порівнянні з тим, що на опарі робиться. Взагалі є різниця чи ні? Чи просто цей метод тільки удобний тим, що там немає опари, немає часу ждати.
Ну, опару, щоб ставити, ну, коротше, а так ми випікаємо хліб, сьогодні формуємо його, відщипнули кусочок тіста цього в судочок і в холодильник. Поки в нас цей хліб є, да, дома, споживає його сім'я, пройшов день-два, ми взяли той кусочок з холодильника і на ньому знову замісили хліб. І так безкінечний процес ж, да, виходить. Постійно цей кусочок тіста ми відриваємо в контейнер. У мене ось він ще навіть стоїть і не цей. Я в такий ось очки із морожена контейнер ложила, закрила в холодильник. Надо хліб, достала на ньому ж, на цьому кусочку тіста замісила опять. І так, це, ну, да, це безкінечний процес. Якщо воно ні на що не впливає, от зараз я розріжу, поки я бачу, ні на що не впливає, не повлияло. На вид він такий же, все точно так, відкрився. На вкус подивимося, який він буде. Ну, я думала, знаєте, він може буде или не підніметься, или буде, ну, не вибродений, то що той же ж кусочок опара, вона мені казалась така якась як активніша. Ну, вона якби для цього предназначена, а от именно вже тісто, там же ж уже всі добавки були. Ну, добавки, це так звучить, добавки. Соль була, олія і в мене сахар був. Цей хліб я сахар не ложила. І олію не ложила, ні. Ото тільки при замісі там трохи як руки цей були в олії, і все. Просто тільки тут соль, кусочок того тіста, він же опара, він же <laughs> кусочок тіста. І мука цільнозернова, біла, трошки житньої. Цю зільна я не додавала цей раз. Ну, то таке плюс-мінус. І я чи думала, він, знаєте, буде такий якийсь як ліпьошечка, ну просто хліб, то він. Ну, а в итоге він вийшов обичний повноцінний такий хліб, вже навіть чуть-чуть остиває, можна навіть торкнутися. А ну-ка, хруст. Кстати, ця салфеточка, що в ній ми хліб розстаюємо, заготовку в холодильнику, я її не стираю кожен раз. Вона ж там, ну, мука ось очки на ній, як ви бачите, вона ще влажна. Я її духовку, хліб витягла, духовка ж гаряча. Я її просто так от сложу і туди зараз ложу, вона там духовка собі остиває, і заодно дезінфіцирується ця салфеточка. Там же зараз гарячий воздух, вона і сушиться, і дезінфіцирується. Ну, я так роблю, думаю, скажу, мало ли комусь буде такий метод теж. Бо кожен раз стирати і сушити, це время довго, і, ну, смысл, якщо тут просто мука, зараз вона висохне, засохне, гарячий воздух, ці всі мікроби, якщо, ну, то есть не будуть вони тут виживати, так сказати. Я ось її ложу сюди, там якраз це кусочок пергамента цього, що випікався хліб, він уже все положила. Тут температура така, що тряпочки нічого не буде, тільки дезінфекція. Так, ну що, у мене пройшло, мабуть, аж півтора часа. Хлібчик хорошо вже остив. Ой.
Ну, ще хрустить. Я збігала в магазин, думаю, вже потім цей пакети. Так, розрізаємо, коротше. Дивимося, що ж з нього вийшло. Зараз я досточку так, бо мені так удобніше. Ріжу так от його пополам. Я, кстати, прочитала ось недавно, що щоб він довше хранився, хліб, його треба різати отак сразу пополам, не починати з меншого, а розрізати пополам і потім окремо одну часть использовать, потім другу. І він так якби довше храниться. Не знаю, в чому фішка. Так, внутри непонятно, ще я сама ще не бачила. Ну він так ріжеться, як знаєте, як вроде він. Ладно, не буду делать висновки. Сразу я, потом ви. <laughs> Ну, такий обычный хліб. Да, разниці якби нема, наверное. Мягенький, тоненька корочка, хрустяща, все як положено. Ці пори більші, менші. Ну, він в мене бродив же ж чуть, ну, 16 часов це багато, я вважаю. Того, наверное, оце бачите, тут воно так участком крупніше, тут уже мельче, наверное, вже почав як перестаювати. Не знаю, коротше, взагалі-то не важно. Зараз я попробую, який він на вкус. І виводи якби вже мені понятні. Так мені неудобно різати, то в мене ножик не такий, то в мене те не таке. <laughs> Коротше, все не слава Богу. Цей. Единственная разница, наверное, в тому, сейчас я мякушку. Обычный вкусный хліб. Як і на метод той, що з опарою. Солі чуть більше сипнула, бо мені все время чується, що солі мало, думаю. І сразу чуть. Коротше, просто таким методом. Зараз я візьму цей хліб, що. Щас. Оцей хліб, що з нього я взяла кусочок сюди 100 грам. Пахне й досі. Ось дивіться. Так, зараз от якраз воно половинками так удобніше. Це той, що я пекла, скільки це, днів 3, мабуть, вже назад. Я вже й не пам'ятаю. Відселя взяла 100 грам кусочок тіста і через 2 дні зробила з нього заміс цього хліба. І от вони, зараз я й сама хочу глянути.
Бачите? Ну, просто що цей в мене взагалі стояв, я навіть не знаю, скільки довше, даже, ніж 16 годин, ну, в зв'язку з моєю роботою, коротше, він, мабуть, менше піднявся, цей чуть-чуть вищий, кажеться. В формі вони розтаювались ті самі, ті такі овальні, якби. Ну, коротше, внутри, я имею в виду, сравнюю оцей м'якоть, м'якіш. Ну, воно влияє ще ж і методи цього заміса, витягування. Я оцей щось теж не пам'ятаю, як я його робила, витягувала, коротше. То такі всі оці нюанси, воно не в тому діло. Разниця тільки в тому, що коли опарним способом ми робимо, ну, довше времени займатися. Треба поставити опару, треба підождати, поки вона хорошенько випройде, ну, то есть. А оце, якщо ми печемо хліб, що кожен день для сім'ї, там через день, наприклад, да? Що у нас завжди виходить живий кусочок, на якому можна делать сразу замес. От вчора я делала замес, бо я собі відділила кусочок тіста, він в мене стояв в холодильнику. Я сьогодні беру те кусочок той і делаю опять замес, завтра випікаю, і так безконечний процес, без паузи. Того цей метод удобно, коли печеш хліб регулярно, постійно, через день, а то й кожен день. Я такий для себе вывод роблю. Все. Він ні на що більш не впливає. Цей запах я просто не можу спокійно, щоб його не відмітити, не цей. А так все, коротше, як обычно, все класно, все ідеально. Оця корочка, це капець. Поки вона ще завтра вже її не буде, от тут, ось бачите, вона вже він не хрустить. А сьогодні ще. <laughs> Так що, коротше, <laughs> зараз я передіваюся, а я ж ходила там за покупками, коротше. Зараз, може, зніму, що купила, рубрику. Ще загляну, скільки я натренділа оце. Якщо відео длинне, тоді в следующем, наверное, вже буде. Коротше, ладно тоді. Всім пока. Не знаю, чи прощаюсь на сьогодні, чи до следующого відео. Разниці немає, да? Всім всього хорошого.